Друзі, мої вітання. Ви на каналі Богдан дев'ятнадцять сімдесят чотири. Коротенько хочу зняти, тому що приїхав з доби, працював добу, треба зорати город під чесник і під цибулю озиму. І деяку ідею я вдохновив свій плуг і хочу показати. Приварив ось такий відрізний ніж. Ідея не нова. Е, такі ножі присутні, вони прикручуються на плугах Квернеленд і також плуг Лемкен. Чому я поставив ось такий ніж? Пробував ставити відрізний диск, я не маю куди його вставити, тому що рама коротка. І також зверху відрізний ніж пробував ставити, воно мені нічого не допомагало. Це приварив, воно було не втерте, я зробив два круги, вірніше навіть круг, вже хотів відрізати. Потім зробив ще один круг, ще один, і воно почало чим раз тим краще йти. Плюси є зразу, борозна стала рівніша, скибу відрізає. Можливо, я його трошки зроблю довший, то все було зроблено на пробу і чуть-чуть більше полога. Зараз постараюсь коротенько зняти, їхати якомога повільніше, наскільки це можливо. А всім дякую за перегляд. Не забудьте поставити вподобайку і підписатися на мій канал. Бачимо, вирізає досить непогано.